Доброго дня, мене звати Антон Марчук, я працюю старшим антикорупційним експертом антикорупційної ініціативи Європейського Союзу в Україні. Правильно звучить наша абревіатура E U A C I, але інколи нас доволі екзотично можуть називати ЄАУЧІ, ЄВАСІ, ЄАСІ або будь-яким іншим чином.
Я би сказав, що я допомагаю Україні швидше зробити антикорупційні реформи на шляху до ЄС. Я займаюся експертною і аналітичною роботою.
Фактично, наша організація має допомагати державним органам в Україні ефективно боротися з корупцією в цій державі.
Професійних історій цікавих можна знайти дуже багато.
Я працював з громадськими організаціями, зокрема з такими відомими організаціями, як Центр протидії корупції, Центр політико-правових реформ. Фактично в цих організаціях я здобув свій великий досвід. Перший мій досвід співпраці з антикорупційною ініціативою був іще у дві тисячі двадцятому році, коли я почав працювати як консультант програми. А в дві тисячі двадцять третьому році я прийшов сюди працювати на постійній основі, в тому числі тому, що захотів спробувати щось нове для себе і розвинути нові навички.
Над будь-якою зміною завжди працює ціла команда людей з державних органів, громадського сектору, міжнародних організацій. Але якщо все-таки обирати те, над чим я працював і що стало значним досягненням, то це різні законодавчі зміни, зокрема стосовно електронного декларування, незалежності Національного антикорупційного бюро, нова антикорупційна стратегія.
Інколи виникає бажання покинути антикорупційну роботу і спробувати щось інше, оскільки деколи ми стикаємося із негативним розвитком подій у нашій сфері. Наприклад, стаються певні негативні зміни до антикорупційного законодавства чи спроби підірвати діяльність антикорупційних інституцій. В такі моменти ти згадуєш, заради чого ти цією роботою займався.
Інколи деякі ті самі речі потрібно повторити дуже-дуже багато разів для того, щоб досягнути результату.
Я щиро переконаний, що вступ до ЄС в нинішньому контексті є вкрай важливим для збереження нашої незалежності і суверенітету. І другий важливий аргумент – це те, що вступ до ЄС має велику трансформаційну силу і може значно покращити якість життя всього українського суспільства і кожного громадянина.
Хотілося б якнайшвидше. Кожного четверга у нас є неформальне спілкування, ми це називаємо social hour, коли вся команда збирається в неформальній обстановці.
Антикорупція – це буває по-різному, інколи це звично і рутинно, а інколи це буває захопливо, неочікувано і з багатьма незвичними подіями.